Дуже часто постінсультні хворі, вони до нас потрапляють з зондом і з мочовим катетером, і ми виконуємо цю роботу.
Мгм.
У нас досвідчені медсестри, Е, вони з цим дуже в- справляються дуже добре, знають, вміють.
Мгм. Я так розумію, з психіатрією теж Альцгеймера, Паркінсона, деменція, на все все ви працюють.
Альцгеймера, деменція, Паркінсона, да, це все наш профіль, скажімо так.
У вас дуже велика територія, ми ось прогулялись. Ну, я так розумію, зараз тиха година, більшість відпочиває постояльців.
Да, велика територія. Е, Був обід зараз, і люди відпочивають після обіду.
У вас п'ятиразове харчування, да? Три рази.
П'ятиразове. Три основних і два додаткових.
І два пере...
Це другий завтрак і полдник.
Два перекуси. Ага. А що їли зараз на обід?
Ну, це, це зазвичай другий завтрак або полдник, зазвичай це або випічка, або фрукти, йогурти.
Ага. А що на обід було?
А з- зараз у нас був супчик, і була гречка, котлетка і овочевий салат.
Я вас зрозумів. Часто люди гуляють.